Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Проєкт Перевоплощение, унікальному просторі для тих, хто дбає про себе, про здоров'я, красу, розвиток і внутрішню силу. На нашому каналі ви знайдете глибокі інтерв'ю з провідними фахівцями, експертні поради, перевірену інформацію, яка допоможе вам приймати мудрі рішення у повсякденному житті. Сьогодні говоритимемо про надзвичайно актуальну для багатьох тему онлайн-консультації проктолога. Мільйони українців зараз перебувають за межами України, часто без можливості звернутися до свого лікаря. Але турбота про здоров'я не має кордонів. Сучасна медицина дозволяє залишатися на зв'язку з фахівцем і навіть якщо ви за тисячі або за декілька десятків кілометрів від дому. Сьогодні наша гостя – лікарка-проктолог, хірург, головна лікарка Онклінік Дніпро Анна Руфанова. Вітаю, Анна. І саме вона щодня проводить онлайн-консультації та знає, як ефективно допомогти пацієнту навіть на відстані. Скажіть, будь ласка, як відбувається онлайн-консультування?
Євгенія, дякую вам за питання, це дуже актуально. Зараз багато українців знаходяться за кордоном та не мають доступу до своїх лікарів. У тому числі така ситуація у мене є з моїми пацієнтами. Всі мої пацієнти звикли, що можна без перешкод записатись до мене на прийом у Онклінік Дніпро щодня. А я на зв'язку цілодобово двадцять чотири години сім днів на тиждень. Первинний прийом повинен статися тільки у Онклінік Дніпро, так як неможливо онлайн провести повноцінно зовнішній огляд, пальцеве дослідження, аноскопію та ректоскопію. Без комплексної діагностики фізично немає можливості встановити точний діагноз та надати план лікування та рекомендації. Після ретельного огляду в удобному положенні на лівому боці, обов'язково з використанням знеболюючого гелю, я пропоную різноманітні варіанти безопераційного лікування з використанням сучасних технологій або індивідуально призначаю місцеве консервативне лікування.
На жаль, я не маю фізичної можливості онлайн провести безопераційне лікування геморою за допомогою методик лазерна вапоризація або лігування. Але якщо пацієнту проведен курс маніпуляції по безопераційному лікуванню геморою за допомогою малоінвазивних методик та за кордоном необхідна повторна консультація щодо відновлення та реабілітації, онлайн-консультація дійсно буде корисною. Також онлайн-консультація можлива після проведення місцевого консервативного лікування мазями. Тому, якщо ви приїхали в Україну за кордону, раджу завітати до мене на консультацію у Онклінік Дніпро. Приймаю пацієнтів щоденно, у тому числі у суботу та у вечірній час до двадцяти нуль нуль. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Анно, дякую вам за щирість, за професіоналізм і турботу. Ваша відданість справі та готовність поруч з пацієнтами бути двадцять чотири на сім – це справжнє покликання. Нехай ця розмова допоможе багатьом знайти відповіді, підтримку і віру в те, що якісна медична допомога доступна завжди, навіть на відстані. Друзі, ми разом з командою щиро дякуємо вам за вашу увагу, за те, що ви дивитесь наші відео, ставите вподобайки, ділитесь ними з близькими і залишайте коментарі. Ваш відгук допомагає нам розвиватися, запрошувати ще більше провідних експертів і створювати для вас якісний, корисний контент. Дякуємо, що ви з нами.